Історія про любов і мастурбацію, що насправді потрібно для щастя у старості. Отже, шановні глядачі «Світла мудрості». Сьогодні у нас на порядку денному тема, про яку не дуже прийнято говорити за філіжанкою чаю з сусідами, особливо якщо вам вже за 50. Але, чорт забирай, говорити треба. Бо інакше як ми дізнаємося правду про те, що насправді потрібно для щастя у старості. І повірте мені, відповідь може вас здивувати. Вона крутиться десь між ніжністю коханої людини та задоволенням наодинці. Ось така от пікантна зав'язка. Отож, слухайте історію. Мене, Олега, мій цинічний, але по-своєму мудрий редактор викликав до себе. Олеже, каже, дивлячись поверх окулярів, час поговорити про щастя наших зрілих читачів. Але без цієї вашої солодкої води про онуків і гороскопчики. Давай копнемо глибше. Що їм насправді потрібно? Я знизав плечима. Здоров'я. Спокій. Фінансова стабільність. Ні, Олеже, він потер руки. Подумай про те, про що вони мовчать. Про що соромляться говорити. Про тілесні потреби, про близькість, про ну, ти розумієш. Я, відверто кажучи, отетерів. Любов і мастурбація. На нашому то каналі. Редактор лише підморгнув, а чому ні? Це ж теж частина життя. І в старості вона нікуди не зникає. Просто трансформується. От і розберися. Знайди історії. Знайди правду. Спершу я відчув незручність. Мені, чоловіку за 60, обговорювати такі інтимні теми. Але потім подумав, а чому б і ні? Хіба старість – це кінець бажань? Хіба зморшки на обличчі скасовують потреби тіла? І я вирушив на пошуки. Шукати історії про любов і самотність. Про близькість і її замінники. Про те, що насправді робить літніх людей щасливими чи нещасними у цьому делікатному плані. Першою, з ким я наважився заговорити на цю непросту тему, була пані Віра. Її я часто бачив біля церкви. Тиха, скромна жінка, років 74. Вона здавалася втіленням благочестя і смирення. Але в її очах я бачив якусь нестерпну тугу. Після чергової служби я наважився підійти. Завів розмову про життя, про віру. А потім, обережно, натякнув на самотність. Вона зітхнула. 20 років, як Івана немає, сказала вона, дивлячись кудись удалину. Все життя прожили душа в душу. І ніжність була, і все. А тепер порожньо.
Я набрався сміливості. Пані Віро, а хіба з віком ці потреби зникають? Вона почервоніла, відвела погляд. Ой, що ви таке кажете, синку? У мої роки. Це вже гріх. Але в її голосі звучала невпевненість. Через кілька днів я знову зустрів її. Вона була більш відкритою. Знаєте, Олеже, прошепотіла вона, тіло ж пам'ятає. Іноді так хочеться простої людської ніжності. А ти один. Що робити? Молитва допомагає. Але порожнеча залишається. І щоб не збожеволіти, буває і сама собі ту ніжність дарую. Щоб відчути себе живою. Щоб не було так страшно у цій самотності. І я не думаю, що це великий гріх. Бог милосердний. Він розуміє. Її зізнання вразило мене своєю чесністю і болем. За завісою пристойності ховалася звичайна жіноча потреба. Діда Степана я знав давно. 82 роки, бадьорий, з гострим розумом і не менш гострим язиком. Він не соромився говорити про що завгодно. Тож я вирішив звернутися до нього. Дідусю Степане, почав я, от скажіть, що головне для щастя у вашому віці. Він засміявся: головне, щоб нічого не боліло, онук. А якщо вже болить, то щоб було кому почухати спину. Я наважився на пряме запитання, а як щодо інтимної сторони життя? Дід Степан пирснув сміхом, а ти думав, ми вже зовсім як мумії. Дідька лисого. Хіба бажання мають термін придатності, як кефір? Звичайно, все вже не так, як у 20 років. Але вогник ще тліє. І його треба підтримувати. Він розповів, як після смерті баби Марії, з якою прожив 60 років, він спочатку відчував лише біль втрати. Але потім прийшло усвідомлення іншої порожнечі. Ми ж не тільки за руки трималися, Олеже, підморгнув він. У нас усе було. А потім, як обрубали. І знаєш, що я тобі скажу? Не треба себе обманювати. Тіло хоче свого. І якщо поруч немає коханої людини, що робити? Сидіти і страждати. Я собі не ворог. Є старі добрі способи підняти собі настрій. І це не соромно. Це нормально. Це частина життя. Потреба, як їсти чи спати. Його відвертість мене вразила.
Він говорив про непристойне так само просто, як про погоду. Пані Софію я знав як тиху, непримітну жінку. 70 років, завжди сама, очі сумні. Але останнім часом вона ніби розквітла. Стала краще одягатися, з'явився якийсь блиск в очах. Подейкували, що у неї хтось з'явився. Я вирішив з нею поговорити. Спочатку вона віднікувалась, сором'язливо опускала очі. Але потім, набравшись сміливості, зізналася. У неї з'явився чоловік. Молодший за неї на 15 років. Розлучений сусід. Діти мене не розуміють, зітхнула вона. Кажуть, куди тобі вже? А мені добре з ним, Олеже. Ми розуміємо одне одного. І ну, у нас усе є, і ніжність, і теж є. Її відвертість мене здивувала. Вона не виправдовувалася, не соромилася. Вона просто була щасливою. Вона знайшла те, чого їй не вистачало. Близькість, підтримку, любов і фізичне задоволення. Знаєте, сказала вона, сяючи, я думала, що у моєму віці вже нічого такого не може бути. А виявилося, може. І це так чудово знову відчувати себе живою, бажаною. Її приклад показав мені, що любов і пристрасть не мають віку. І що іноді для щастя потрібна сміливість порушити суспільні стереотипи. Слухаючи ці історії, я розумів, що щастя у старості – це набагато складніше, ніж здається. Це не лише про здоров'я та онуків. Це про базові людські потреби, які нікуди не зникають з роками. Потреба у близькості, у ніжності, у фізичному контакті. І якщо поряд немає коханої людини, якщо донька зятяться, а син живе в іншому місті, що тоді? Люди знаходять свої способи. Хтось у молитві, хтось у спогадах, хтось у самоті. І іноді, щоб не збожеволіти від самотності, щоб відчути себе живим, вони звертаються до себе. І в цьому немає нічого ганебного. Це спосіб вижити. Спосіб зберегти свою ідентичність. Спосіб нагадати собі, що ти ще існуєш. А для когось щастям стає пізня любов, несподівана близькість, яка руйнує всі стереотипи. Це дає нові сили, нові емоції, нове відчуття життя. Але головне, що я зрозумів, не можна засуджувати. Не можна нав'язувати свої уявлення про пристойну старість. Кожна людина шукає свій шлях до щастя.
І якщо цей шлях включає інтимні аспекти, про які не прийнято говорити вголос, це їхнє право. Це їхнє життя. Я повернувся до редактора. Ну що, питає, знайшов щось цікаве? Я мовчки поклав на стіл свої записи. Історії пані Віри, діда Степана, пані Софії. Історії про самотність і бажання. Про сором і відвертість. Про любов і її замінники. Я не написав сенсаційну статтю про непристойну поведінку літніх людей. Я написав про їхню потребу бути живими. Про їхнє право на щастя у всіх його проявах. Навіть у тих, про які ми зазвичай мовчимо. І ось ти сидиш, дорогий глядачу, і думаєш, історія про любов і мастурбацію, що насправді потрібно для щастя у старості. Це не про те, як правильно цим займатися. Це про те, що старість – це не кінець життя. Це продовження. З тими ж самими потребами, бажаннями, страхами і надіями. І якщо хтось знаходить свій спосіб бути щасливим, нехай навіть цей спосіб здається іншим дивним чи соромним, хто ми такі, щоб судити. Бо справжнє щастя, воно завжди особисте. І воно не питає дозволу у суспільства. Отже, друзі, сьогодні ми поговорили про те, про що зазвичай мовчать. Про те, що любов і тілесна близькість залишаються важливими у будь-якому віці. І про те, що іноді, в умовах самотності, люди знаходять несподівані способи задовольнити свої потреби. Чи згодні ви з цим? Які ваші думки? Поділіться в коментарях. Ваша відвертість може допомогти іншим відчути себе менш самотніми. А якщо ця розмова була для вас корисною чи змусила задуматися, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал «Світло мудрості» та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відверті розмови про життя. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!